Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні ми бачимо на вулиці у нас зима зимою йде, сніжок, гарно, дуже гарно. Але ж сьогодні поговоримо про таку нагальну тему, про яку на теренах інтернету і Фейсбука ведуться словесні двобої у пасічників. Це підгодівля бджолосімей взимку. Що ж краще зробити, щоб не втратити бджолиних сімей нам взимку від голоду? Одні пасічники говорять, що потрібно багато гарно загодовувати бджолині сім'ї восени, щоб не турбувати їх взимку. Я з цим згідний 100%. Потрібно підготовити з осені добре бджолині сім'ї, загодувати їх, щоб було вдосталь кормів. Але ж від таких нюансів, від таких непередбачуваних ситуацій ніхто з нас не застрахований. Є такі ситуації, наприклад, у бджолиній сім'ї багато корму, корму вистачає, але ж все рівно вона споживає більше корму, піднімається до гори і не вистачить її, щоб нормально вона дозимувала до весни, до обльоту. Які фактори, чинники впливають на те, що бджолина сім'я споживає надмірно, споживає корм? Це насамперед переміна температури, це скачки температур, то плюсові, то мінуси. Це зовнішні чинники, фактори, це вітер, сквозняк, що задуває вулики, потім миша, яка залізла у вулик, відсутність матки в сім'ї також впливає на розрихлення клубу і надмірне споживання кормів. Навіть якщо говорять пасічники, що якщо матка пропала в бджолиній сім'ї, безматочна сім'я, то це вже кінець сім'ї. Ні, вона може дозимувати нормально до обльоту, а потім навесні з'єднати її із нормальною, з маточною сім'єю. Але щоб її зберегти до весни, потрібно положити корм. Бо краще 4 кілограми чи кілограм зверху корму, чим 4 кілограми чи рамочка збоку. Ми повинні пам'ятати, що корм той, що з боку гнізда, бджолина сім'я не в змозі завжди його взяти, тому що клуб рухається знизу до верху і до задньої стінки. Це в вуликах-лежаках українських же вуликах вони ж піднімаються всі догори, там трішечки легше. Які види підкормки бувають? Багато пасічників, як то кажуть, не морочать собі голову, як підгодувати, надовбали меду і положили їм, але є на це аргументи проти такої підгодівлі. Я зараз вам розповім чому. Ми знаємо, що у меду є пилкові зерна. І якщо ми цей мед положимо там кілограм чи 2 кілограми меду зверху бджолиної сім'ї, сім'я буде це сприймати як надходження у вулик якого взятку, як і мед, який він не запечатаний. Вона його старатиметься швидше забрати зверху і перенести в комірки. Це не дуже є гарно, тому що чим це стимулює бджолину сім'ю, і бджолина сім'я Споживаючи мед, переносячи мед, споживає і пилок, а пилок, ми знаємо, що стимулює до вироблення маточного молочка у бджіл-годувальниці. Бджоли-годувальниці годують посилено матку, і матка починає сіяти. Такого ефекту немає у канді, яке виготовлене на основі меду, хоча там меду невелика частина, а на основі інвертованих чи на основі того ж самого ФС немає різниці. Ми ложимо канді зверху, і ми, пасічники, помічали, що коли положиш канді зверху, вони канді не так швидко забирають, а так поступово споживають. А мед вони мгновенно, якщо сім'я сильненька, то вони його спожили, перенесли вони його в комірки, тим самим активізували роботу свою. Багато пасічників задають такі питання, яке канді потрібно ложити. Канді буває багато видів. Це і на меду, і з пилком. З пилком канді ніякому разі не можна ложити до обльотів, тому що ми спонукаємо, ще раз нагадаю, спонукаємо бджолину матку до відкладання яєць. Канді ще буває на інвертованому сиропі, і це канді, воно не визиває такої надмірної енергії у бджолиній сім'ї, вони його поступово споживають і немає такої проблеми, як з канді, наприклад, на меду або з медом, там, що ми ложимо. Канді, те, що взагалі з пилком, це пилок потрібно ложити тільки тоді, коли вже бджолина сім'я облетілася, і це канді, воно стимулює більшого нарощування бджолиної сім'ї навесні. На своїй пасіці ми не використовуємо підгодівель основних сімей канді, тому що, нагадаю, що у нас стоїть по три корпуси, зверху 145-й корпус магазин із медом, корму вдосталь. Але ж деякі сім'ї є, і це на кожній пасіці, це не залежить, чи пасічник професіонал, чи пасічник тільки початківець. Є такі форс-мажорні обставини, які в деяких бджолиних сім'ях вже дві. В нашій пасіці є такі, що вже безматочні, видно по поведінці. Не знаю, по якій причині там загинула матка, але весна, як то кажуть, покаже. Ми туди підложимо канді. Канді використовуємо на інвертованому сиропі. Шестирамочники ми також ложимо канді, ну це десь кінець лютого, початок березня, і то корму там вистачає, як то кажуть, для самозаспокоєння, тому що сім'ї там такі мощненькі, а щоб їм вистачило корму і на весняний розвиток, і на нарощування бджоли, ми туди ложимо по кілограму канді. Канді ми не виробляємо, канді ми купляємо. Ще такий мінус канді на меду і з пилком. Якщо ви його робите, то ви впевнені в безпечності меду, тому що через мед і пилок багато є переносчиків хвороб, це і гнильці, це і інші хвороби інвазійні. Так що, якщо замовляєте у якогось виробника, то краще замовити на інвертованому сиропі, тому що, щоб не занести ніякої зарази на свою пасіку. Тому що були такі випадки, пасічники мені телефонували після весняної підгодівлі бджолиних сімей канді з пилком, було масове захворювання на аскосфероз і на гнильці. Це також ми повинні враховувати, тому що інфікувати пасіку хворобами дуже легко, а лікувати потім не дуже якісно, як то кажуть, виходить і не завжди позбавляєшся від цих хвороб. Так що будьте у цьому випадку обережними. Побажаю гарної зимівлі, щоб бджілки ваші перезимували, облетілися, миру і всім благополуччя. До зустрічі в наступних відео.